Так, усім день добрий. Привезли на ремонт, на обслуговування такий гвинтовий компресор, верніше цілу станцію, яка подає бетонні розчини на новобудови, тобто роблять стяжки, подають бетон, одним словом. Загальний вигляд я покажу, габаритні. Ось так. Суть неполадки, кидаємо масло, жремо масло шалено. Давайте відкриваємо капот. Ось, бачимо дизель. Дизельний привід. Так, щоб зараз воно не впало. Є, стоїть. Значить, перш за все, спілкуюся з клієнтом, чи міняли цей фільтр-сепаратор. Клієнт каже, ніколи не замінювали. Рівень масла нема. Ну, вже нема. Отже, треба перш за все міняти фільтр-сепаратор. Тому що його ніколи не замінювали, зі слів клієнта. Скільки він його років експлуатує, ні разу не замінювалося. Далі. Оце дизель, це вони собі самі зроблять дизель. Масло також заміниться, фільтр повітряний ще би пасувало. Не знаю, чи в мене такий буде, але розберемо, подивимося. Якщо ні, то замовимо. І фільтр масляний. Ось тут. Все так дуже тісно, доступу мінімально. Але нічого, розберемося, зробимо. Перш за все, протуємо це все від пилюки по максимуму, щоб воно мені тут вже не падало. Ой. Так. О, на вулиці якийсь морозець, блін. Ще ранок. І розбираємо. Розбираємо цю кришку, фільтр-сепаратор є. Пізніше покажу, яка марка його йде. То все треба розбирати, дивитися. Так. Все, суть я зрозумів. Беремо і робимо. Так, тут у нас приборна панель. Бачите, компресор на будові. От такий собі. Радіатор потрібно буде також продути. Бо казали, що аж, аж димів. Так працювали на ньому. Та й усе.
Потім покажу, які фільтра йдуть. Розберемося. Так, значить, дивіться, все навісне познімав. Гайки також, болти маю на увазі. Тут зробив свої позначки на всякий випадок, так як компресор для мене новий. Так, пробуємо. Ні. Зараз йду по молоточок. Бо так не йде. Окей. Так, молоточком розумним постукав. Пробуємо. О, ніфіга, воно так легко не йде. Значить, там система інша. О, блін. Ох, то треба, треба буде двома руками дивитися, що там ще є. Бо сепаратор, зараз я вам покажу, який сепаратор йде. Там трошки кріплення буде інше. Получається. Або. Та ні, він так не закис сильно аж. Тут же все рух, рухоме. Так що. О! Йопересте, сили мало. Ох, йоп. Є. Ох, йопересте. Нормально. Ох, я вже бачу. Зараз, зараз, зараз. Де встану? Давайте йдемо десь на пеньочок, то в мене є. О. Сепаратор. Цікавий такий сепаратор. Дуже рідко такі бачу. А ну тихо, я не поняв. Це що у нас таке? Йоп твою. То пісок. Ну, така собі ситуація, блін. Тут піску насипало, то то пі- піпець, блін. Дивіться, скільки там піску випадає. Офігеть. Офігеть, я вам скажу. Та й таке. Так, де ще я відео включив, знаєте. Подумаю, зараз ще відео не включив. Я б, напевно, і не перезнімав. Суть би просто показав, та й все. Так, бачите? Пісок всередині. У мене вже були такі випадки, пісок всередині. Була така штука.
Ну, але я ще ставив на, вирішував це питання зворотнім клапаном. Ставив зворотній клапан, далі магістраль, щоб це повітря не верталося. Воно, бо воно, виходить, ну, наскільки я розумію, іде бетонний розчин. Щось там, наприклад, сталося, компресор зупинився, а з двадцятого чи там з десятого поверха тиск який іде, і воно все хоче назад. І якась частинка закидає сюди. Да. Тут пісочку. Тут пісочку нормально є. Так що, дивіться, в загальному, візуально він чорний, темний, дуже темний. Не критично, але, але темний. Плюс пісок, плюс старість і плюс треба замінити його. Вже було би давніше. Ось так, тут сфокусуємось. Та й все, добре. То, напевно, ж треба буде щищати. Всередині маслозбірник. Розберемося. Ще раз помилуємося ось цим всім. Ось цією красотою. Але я ще так дивлюся. Щось мені ось це не подобається, а чи то може він прижимається. Ну, тому що він ще може взагалі, фільтр сепаратор може не сепарувати, якщо погані ущільнення. В різних сепараторах є різні свої випадки, проблемки. Але суть, куди ще звертати увагу, це на резинові кілечка, орінги, ущільнювачі там різні є, прокладки. Не прокладки навіть, а ущільнювачі. Так. От тому що, наприклад, масло з повітрям іде під тиском, а десь є в нас негерметичність, і воно собі тудою кидає не через фільтр сепаратор, а збоку. І відносно вас буде кидати масло в систему. Але загальному ще є багато неполадок. Добре. Я чищу далі, працюю далі. Вже народ з'їжджається, вже трошки рання година стала. Так, значить, відчистив трохи це все Що було, той пісок, цемент, це є зворотні клапани у нас. Вони також можуть пропускати, треба їх буде один є, і бачу, і другий є. І отут ще щось похоже, та, і, то, і це є третій, ось тут. Треба їх буде всіх порозкручувати і почистити. Там також може бути багато сміття, може бути піщинок, які попали під саму мембрану шток цього клапана. Ну і все. Розбираю, очищаю. Так, з трудом пішов, але пішов. Один я вже почистив, хоча він там сильно і не був забруднений, але саме посадка прилягання мембрани є з вибоїнами, тобто він вже нормально прижиматися не буде. Тримати маю на увазі. Так, що у нас тут є? Ага, тут же якийсь виходить, походу, самокльопчик. Ага, бачите, тут так само ситуація. Ось посадочне місце прилягання є з виробіткою. Тобто він вже буде пропускати. Фух, так. Ну, доступу до масляного фільтру у нас тут мінімум. Певно, треба буде брати нормальне знаряддя праці, молоток і зубило. Але мене саме більше всього бентежить, чому, ну, тобто це є сьомник фільтрів. Чому ось він так тут гуляє? Його також ніхто ніколи не замінював, наскільки я бачу, він же аж поржавів. Ось. Значить, десь кріплення ослабилося. Треба також буде розбиратися. Зараз кинеться фільтр, демонтаж зробиться. І тоді щось буде помітно. Ну, я думаю, він буде важко скидатися. Тобто молоток зубило, навіть може арматурою пробивати його треба буде, як в старі добрі часи. Тут також, ну місця тут мінімум. Тут ну, ще один можеш знімаєш фільтрів влізе. Вертикальний, крабовий. Ну давайте. Я попробую зробити. Так, фільтр демонтований. Відкручували двох. Одному нереально було. Тому що і два сйомника було. Бачите, тепер, тепер зрозуміло, де це, де це і що це. Зараз ставлю ще один болт, прикріплюю, щоб воно якось купи трималося, бо це будуть і вібрації, якщо воно не тримається. Так, фільтр. Фільтр у нас також не першої свіжості. І його, я сумніваюся, що хтось замінював.
Ще хіба що всередині розрізати, подивитися на сам фільтрувальний папір. Так, раді інтересу. І для порівняння два фільтра. Хочете прикол? Дивіться. Це пісок. Клас, не? Е, трубка відсмоктування повітря також. Е, не повітря, а цього масла. Також треба зараз буде то все промити. Та й все. Хочете ще більше прикол? Дивіться. Фільтр. Навіть не хоче висипатися, ну там. Ну там капець, що робиться. Це пісочок. <laughs> Офігеть, не? Та то і каміння, який пісок, блін. Ні, то пісок. Він просто так збився. О! І як він мав сепарувати? Хіба пісок від масла? Та й таке. Добре, йду я промивати ту всю систему, бо, то, бо це не дуже добре. Значить, на даному етапі робота виконана. Фільтр масляний є замінений. Фільтр повітряний пізніше довезеться, продувся тільки. Очистився так поверхнево, пару днів попрацюють. На цьому старому, далі буде новий. Так, я вже його запускав. Бачите, скільки масла витекло.
Так. Ці краники, кажу краники, клапана зворотні, під заміну, бо тому що там є всередині вже виробітка, щоб не було такого ефекту, що пісок пішов назад. Клієнту сказав, клієнта попередив, фільтр масляний, сепаратор є, замінений всередині. Всі трубки все під'єднано так, як і було. Загальний вигляд. Давайте робимо пуск. Так, мені тут показували. Нажимаєш це спочатку, а потім це стартер. Старт!
Давай розстелю. Дай підійде, ти потім давай. Давай. Було біло.
Так, значить дивимось. Цей фільтр я розковиряв, ножовкою обрізав. Клієнт казав, що він замінювався. Ну, я так йому повірив.
Так, секунду, телефонний дзвінок. Зараз дознімаємо. Отако. Добре, зараз будемо знімати далі. Так, продовжуємо далі. Поговорили по телефону. Проглянемо цей фільтр. Замінювався. Майже не працював. Та. Навіть я вам скажу, камера стільки цього не передає. Ладно, підемо далі. Давайте зараз я ще обріжу весь цей метал і дійдемо до паперу самого, розгорнемо цю гармошку. Ой. Ха, то не булька. Добре. Так, раді інтереса. Цікаво просто-напросто, бо я вже ось бачу, як його замінювали, блін. А там тим... Офігеть, а тут піску немерено. Тим він там фініш, тому сальнику так само, певно, буде. Ні, фільтр справлявся, все чітко. Я офігіваю. Ладно. Тоже завтра буду, певно, дороблю. Та й все. Окей. Покажем, покажем. Так, значить, дивіться. Камера, певно, так не передасть. Так. Оці всі внутрішні, тобто фільтруючий папір, фільтруючий елемент сам фільтра масляного. Ось і це все. Це все є метал. Це все якась металева стружка. Він сам по собі чорний. Давай фокусуюся. О. Ось така гармошка виходить. Я перевіряв на магніт. І ось це все це є металева стружка. А звідки взялася? Без поняття, звідки взялася. Якщо його ніколи ще не замінювали, ну, будемо надіятися, що тільки обкаточно. Та яке обкаточно? Та його вже мали би замінити, це точно, цей фільтр. Ну, клієнт казав, що замінювали. Ну, я щось не дуже вірю, що той масляний фільтр замінювали. А так, ну, можливо, всяке. Отой пісок повибивав, тобто вже пішов вінти, мілка фракція, пішов ефект абразиву. Все. Ну, це все є метал. Метал десь мав би взятися, тобто він десь взявся тут, всередині в компресорі.
А я що тут думаю? А час покаже. Дасть компресор дуба, то дасть, то вже, то вже таке. Але воно до чого? Та замініть ті фільтра масла, та що? Хто, хто є щасливий власник тих компресорів? Ремонт потім буде дорожче. А плюс простої, а плюс нема запасних частин. Ще, певно, не зрозумів народ, що це робиться тут зараз у нас в Україні. Я не буду таким гарним словом називатися, як це називається в нас, але всі все знаєте. Добре, давайте я на цьому будемо завершувати. Показав вам. Та й все. Усім щасливо, усім дякую за увагу. Ми працюємо далі. Працюємо. Поки ще працюємо.